Зараз в порівнянні навіть з звітним суперником трохи пасе задніх команда Андрія Клочка. І зустрічається сьогодні Донбас проти колективу, який лідирує у турнірному становищі. Ідеальний старт від ем ел пі ком. дванадцять балів за чотири матчі. Донбас до цієї зустрічі підходить. Друзі, Донбас, Донбас на сороковій секунді захоплює лідерство ця команда після Морозюк уникає ноги опонента Гребенюка, який намагався відібрати. Смоловик натискає, Чебиряк, забирає Сергій, грає до центру. Гребенюк, Чебиряк, Чебиряк під голкіпер. Володимир Негель відразу ж партнерів заспокоїв, переконав. Сергій Степаненко ось у підкаті. Триває атака від ем ел пі, передача назад пройшла. Смоловик проти Чебиряк і оступився Сергій Чебиряк, але доводиться виходити Денюшкіну. На газоні один із гравців ем ел пі, мовчать арбітр. Триває, друзі, ця боротьба у фланзі вже допомагає рукою зараз собі представник Донбаса Сергій Чебиряк. Восьма хвилина, жовта картка для номера два зі складу Донбаса. Він оговтався, підвівся і гра продовжується. Нечай. Нечай. Наполегливістю намагається зараз на Боргуна натиснути, а допоміг партнер і м'яч у ем ел пі. Удар по ворота. Степаненко уважно діяв. Він перед розіграшем минулого стандарту подивився за спину. Подивився, де Шилов, і пробиває. І м'яч у руках стража. Денюшкін, точно, ще двадцять секунд. Федосюк закидає. Повертаємося, друзі, на поле. Друга двадцята хвилинка розпочалася. Розпочалася ще назад скидає. Віталій Денюшкін. Діагоналить на, на Саківського, виставив ногу Василиненко, підхоплює. А ось тут гол забиває Сергій Степаненко. Підхоплює Сергій Степаненко. І з другої спроби в другому таймі він уже переграє, друзі.
Саківський, і не відбулося удару. Цимку Пахол. Саківський здорово випередив. Саківський його провів попереду. Передача! Ні, Ніколай! Другого номера Донбаса Сергія Чебиряка. Підійшов, щось мовив і Євген Саківський. Ну і потім з лави запасних теж партнери просили, просили не запалювати емоціями Сергія Чебиряка. Бо у нього є жовта картка, який Денюшкін! Одній з минулих атак М Л П Віталія Денюшкіна. Простріл, не дійдеться передача. А ось дійде ця передача, віддає свою зустрічну. Середа падає, будучи між кількох опонентів. Рефері свистить фол, рефері показує жовту картку для Івана Гребенюка. Тєнюшкін. І на Горпинича вмикаються суперники. Грає Проскурін точно Віктор Федосюк. Віктор Федосюк прокидає, прокидає Віктор і Горпинич. Горпинич. три нуль. Донбас над М Л П. Віктор Анцибор. Горовий одержує і тут же повертаємося партнеру до центру. Смоловик. Середа. Анцибор до центру. Удар з правої. Він пробиває Денюшкіна. Євген Смоловик. три один М Л П. Друзі. Проатакували приблизно секунд тридцять із п'ятим польовим підопічні Романа Бакума. І ось після скидання пробиває низом Євген Смоловик. Асистом відзначається Андрій Анцибор. два в один. М Л П Ко, М Л П Ко. три два Андрій Анцибор. Андрій Анцибор. Друзі, три два. Пропускає Шилов на партнера, той грає. Падіння, але далі атака ще тривала, пробивав Середа. Дивимося, все-таки буде санкція. Уже за кілька секунд після того моменту із фолом у краї правім Донбаса. Вже буквально за крок до лінії карного майданчика падає Олексій Шилов.